Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні на огляді годинник від іспанського бренду FESTINA. Підпишіться на канал, якщо раптом цього ще не зробили. Ця модель відноситься до лінійки FESTINA Retro Watch. Вінтажні нотки перш за все можна вловити в циферблаті. Він бежевого кольору з сріблястими мітками та стрілками. Справа розміщується логотип бренду і напис «Кварц». Зліва вказано, що годинник мультифункціональний. Зверху стрілочна індикація дати у цікавому форматі. До десятого числа місяця дату показує велика стрілка, потім з одинадцятого до двадцять першого вказує маленька стрілка, ну і після двадцять першого знову велика. Знизу двадцятичотиригодинний формат часу. Значення, які кратні чотирьом, всередині цього циферблату, інші парні цифри розміщуються на окантовці. Забезпечує роботу годинника кварцовий японський механізм Miyota шість пі сімдесят три. Батарейка розрахована до трьох років роботи. Циферблат захищає мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі має дванадцять насічок навпроти кожного годинного індексу та виступає на міліметр над склом. Діаметр сорок чотири і дев'ять міліметрів, а товщина складає одинадцять і три міліметри. Комплектується цей годинник шкіряним ремінцем коричневого кольору. Звичайна сталева застібка. На задній кришці гравіювання логотипу, а також деякі характеристики. Цінник сто євро. Придбати годинник можна, перейшовши по посиланню в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!